І, власне, Запорізька атомна електростанція виробляє електрику для власних потреб самостійно, для того, щоб забезпечити живлення всіх необхідних технологічних систем, систем безпеки, для того, щоб забезпечити життєдіяльність обладнання атомної електростанції. Це є проєктний режим, але подальше, скажімо так, погіршення ситуації, подальше, значить, відповідно, незаживлення Запорізької атомної електростанції від зовнішнього джерела енергопостачання приведе до того, що ми будемо вимушені експлуатувати резервні дизельні електростанції для того, щоб забезпечити електричним струмом наші системи безпеки. А запаси резерви дизельного палива в умовах війни дуже складно поповнювати. Фактично це є 4 цистерни дизельного пального на добу. Такий обсяг дуже проблематично завозити зараз через непідконтрольну, ну, через лінію зіткнення на Запорізьку АЕС. Тобто ми можемо потенційно попасти в ситуацію, коли закінчиться дизель, і це може привести до аварії з пошкодженням активної зони реакторів, от, і відповідно з викидом радіоактивних продуктів в навколишнє середовище. Тоді це матиме не тільки, скажімо так, наслідки для території України, а й однозначно матиме транскордонні наслідки. Цього нам потрібно запобігти. Таким чином, рішення – це, значить, відповідно, демілітаризація, деокупація, відновлення електричного споживання, оскільки без цього ми не зможемо відновити електричне споживання і постачання, відповідно, дизельного пального, от, і відповідні дальші дії по поверненню Запорізької атомної електростанції в безпечний стан.